Біатлон, біатлонний випуск, заодно і біатлонний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Отже, відбувся і другий день на першому етапі Кубка світу з біатлону в Естерсунді в Швеції. Нагадаю, другого дня, тобто 30 листопада, відбулися дві гонки. Одиночна змішана естафета і класична подвійна змішана естафета. Відрізняються вони тим, що в одиночній змішаній естафеті біжить одиночка чоловік, одиночка жінка по дистанції. А у класичній змішаній естафеті чоловік передає наступному чоловіку естафету, а потім другий чоловік передає вже жінці, жінка передає другій жінці. Отак от, нібито на пальцях пояснив. Неважливо. Головне, що ми вже знаємо, як відрізняється. Отже, у одиночній змішаній естафеті перемогла Швеція, так як я і прогнозував. Моя команда-претендентка була Швеція. Швеція перемогла. Друге місце Норвегія, аж тільки третє місце Франція. Так що, якщо що, то можна було брати Франція не переможе. Ну, я брав тільки Швеція перемога. Перемогла Швеція, так? Далі дивимося наші рідні, наші улюблені команди. Яка і на якому місці стартували. Найкраще серед усіх. Дивимося. Польща. Так, Польща сьома була. Ну, я там не казав, да? Франція третя, четверта Німеччина, п'ята Австрія, шоста Швейцарія, сьома Польща, 10-та Естонія. Манюсінька Естонія, 10-та була. Далі Україна 12-та. Україна 12-та. Латвія 14-та. Привіт, Латвії.
Казахстан 15-й прийшов на 15-му місці. Казахстан, вам фізкульт привіт з України. 16-те. Ви не повірите, я вперше бачу, коли Гренландія приймає участь вже як окрема команда. Справа в тому, що іще досі юридично Гренландія належить Данії. Але там є але. Гренландія користується деякими вже ознаками незалежності. І там процес триває. Можливо, скоро на мапі повністю ми отримаємо і будемо свідками утворення нової держави. Поки що Гренландія в складі Данії, але вже по самоврядуванню місцевому, по обиранню навіть деяких напрямків в розвитку Гренландія вже користується певною незалежністю. І дуже, дуже приємно, ось, що Гренландія – це найбільший острів у світі, але населення менше, ніж, ну, скажем, у Фастові чи у Василькові. Десь приблизно населення, ну, у якому? Як трошки більше, чим колись було в Чорнобилі. Десь плаває населення декілька десятків тисяч, не більше. Таким чином, Гренландія 16-та, Литва 19-та. Можна і краще, звісно, але, ну, що поробиш, це результат, це спорт. І Канада, також там наших співвітчизників дуже багато, вболівають за свою команду. Канада 24-та. А що стосується класичної змішаної естафети, тут я прогнозував італійок і італійців, італійську команду перемога. Але На жаль, італійок випередили французи. Хто дивився гонку, якщо б оті не два промахи Доротеї Вірер, Доротея Вірер, ну такі, ну, на ровному місці, знаєте, ляпас допустила. Якщо б не оті два промахи італійки, де би була Франція, друзі? Ну, хто дивився гонку, підтвердить мої слова, що був шанс італійської команди виграти цю гонку, цю змішану класичну естафету. Так, а так перемогла Франція, Італія друга, Норвегія далі третя, четверта Фінляндія, ну і далі Чехія, США, Швеція, Німеччина. Найкращі серед наших рідних і улюблених нами команд. Канада 16, а Естонія 14 найкраще. Серед наших рідних улюблених команд, підписники яких у нас на каналі більш всього. Польща 17, Естонія 14, Канада 16. Канада, вітаємо наших співвітчизників, там практично 2 мільйони. Так, далі у нас іде Україна 18, Літва 19, Латвія 21, Казахстан 23. От такі результати маємо по недільним двом змішаним естафетам. Сьогодні, в понеділок, 1 грудня, вихідний. Перекур. До речі, вітаю всіх, друзі, на нашому каналі з початком зими, з першим днем зими, з 1 грудня. Завтра, 2 грудня, відбудеться одна гонка. Індивідуальна гонка жінки 15 кілометрів. Вівторок. Час початку 16:20 за київським часом. Розкладів багато. Лінія БК вже відкрита. І, звісно, без прогнозу я вас не відпущу.
Отже, 2 грудня дивимося. Там є і хто виграє гонку конкретно. Це, нагадую, індивідуальна гонка. Тут уже не країни біжуть і не команди. Тут індивідуальна, кожна біжить за себе. Лідерка, якщо брати по переможецям, то лідерка француженка Жан-Моно Лоран. Лу Жан-Моно Лоран. На неї четвірка. А далі йдуть декілька біатлоністок, на яких вже відразу йде 7. Коефіцієнт 7. І ось якраз я із цієї когорти і вибрав свою претендентку. Я прогнозую перемогу Лізи Ватоци. Ліза Ватоци, італійка, перемога. Коефіцієнт 7. 7 коефіцієнт, так. І щоби не було скучно, я вибрав іще один прогноз зробив. Не суперечить він аж ніяк основному. Перевага лідера переможці над другим місцем. Зрозуміли, да? Це означає, наскільки буде відрив першого від другого місця на фініші. О, ось так. Тут я вибрав саме перший параметр. Перевага переможеці над другим місцем на фініші 14,9 секунди. І більше, звісно. Тому якраз треба, щоб було 15 секунд, і щоб уже спокійно знати, що мій прогноз заходить. Тут коефіцієнт 3, рівно 3. Получається.
Ну і тут трішечки забігая наперед, скажу, що потім вже в середу, 3 грудня, на нас чекає чоловіча гонка індивідуальна на 20 кілометрів. У чоловіків 20 кілометрів, а завтра у жінок буде 15 кілометрів. Ось такий невеличкий відеоанонс. Одночасно огляд вчорашніх гонок естафет змішаних за 30 листопада. Ну і мої прогнози, мої два прогнози на завтрашню індивідуальну гонку у дівчат 15 кілометрів. Я шукав хоча би щось за наших дівчат. Я маю в плані прогнозу в лінії БК. Я нічого не знайшов. Навіть там є такий розділ порівняти, хто вище. Також не знайшов, на жаль. Або чи потрапить в заліковий подіум. Є такий, да? Я пам'ятаю, раніше було. Можливо, ще відкриється завтра безпосередньо перед гонкою такий розділ. Я маю на увазі, що чи потрапить, наприклад, Анастасія Меркушина в заліковий подіум п'єдестал. Заліковий п'єдестал, вибачаюсь. Це перші 6 місць. Нема такого поки що. Чекаємо, можливо, буде. Можливо, я трошки переплутав. Ну, вибачте, це у нас, як ви, хто слідкує давно за моїм каналом, знаєте, що біатлону раніше небагато, навіть більше скажу, дуже мало часу приділялося. А зараз я вирішив виправлятися, і ось тому можуть бути і ляпаси, і помилки. І тому я до вас звертаюсь, допомагайте, підказуйте, виправляйте мене, друзі. Таким чином, щодо прогнозів, то переможеця завтрашньої індивідуальної гонки у жінок на 15 кілометрів я вибрав італійку Лізу Ватоци, а перевагу першого місця над другим на фініші я вибрав 14,9 секунди і більше.
Коефіцієнт на Ватоці сімка, рівно 7, а на перевагу першого над другим місцем 14,9 секунди, там трійка, получається. Трійка коефіцієнт. От такі у мене пропозиції, такі новини, такі підсумки і такі варіанти прогнозів. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Якщо я вам хоч якимось чином був корисним, можете віддячити по реквізитам в описі на монобаночку. Баночку кави, як то кажуть. Дякую наперед. Підписка, лайк, комент з вас також не забувайте. Дякую за підтримку, дякую за перегляди і увагу, і повагу до нашого каналу. Це дуже важливо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.